Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Виконаємо вправу номер 5. Знайдіть допустимі значення змінної, що входить до виразу. Давайте пригадаємо, що таке область допустимих значень. Область допустимих значень виразу з однією змінною називають усі значення змінної, при яких вираз має зміст. А що таке вираз має зміст? Коли говорять, що вираз має зміст, це означає, що можна виконати всі математичні дії, які містить цей раціональний вираз. Починаємо виконувати. Перше. 2х мінус 5. В першому я можу замість змінної х підставити будь-яке число. Тому запишемо х будь-яке число. Друге. В другому завданні ми бачимо, що у нас раціональний дріб. Давайте пригадаємо, що дріб має зміст, коли його знаменник не дорівнює нулю. У нас в знаменнику змінна m. Так і пишемо m не дорівнює нулю. Або запишемо m будь-яке число, крім число 0. Третє. У нас в знаменнику х мінус 5. Пишу х мінус 5 не дорівнює 0. Далі мінус 5 перенесемо в праву частину і запишемо х не дорівнює 5, тому що ми перенесли в праву частину і тоді змінили знак. Висновок. Х будь-яке число, крім число 5. Четверте. В четвертому ми бачимо, що у нас в знаменнику число змінної немає. Тоді нема ніякого обмеження. Х будь-яке число.
Далі. П'яте. На чисельник ми не звертаємо увагу. Записуємо тільки, що у нас відбувається в знаменнику. 1 плюс y не дорівнює 0. Звідси y не дорівнює мінус 1. Висновок. Y будь-яке число, крім мінус 1. Шосте. Х квадрат 4 не дорівнює 0. Х в квадраті не дорівнює мінус 4. Так, звісно, х в квадраті ніколи не буде дорівнювати від'ємному числу. Тому пишемо х будь-яке число. Наступне. Х в квадраті мінус 4 не дорівнює 0. Х в квадраті не дорівнює 4. Так, давайте подумаємо. Яке число в квадраті дає 4? 2 і мінус 2. Добре. Х не може дорівнювати 2 або мінус 2, тому пишемо плюс-мінус 2. Висновок. Х будь-яке число, крім плюс або мінус 2. Далі наступне, восьме. Так само на чисельник не звертаємо увагу взагалі. Пишемо, що у нас в знаменнику. Модуль числа х мінус 4 не дорівнює 0. Модуль числа х не дорівнює 4. Модуль якого числа дорівнює 4? Або 4, або мінус 4. Х не може дорівнювати плюс-мінус 4. Х будь-яке число, крім плюс-мінус 4. Наступне дев'яте. У нас сума двох дробів. Ми маємо записати. У нас в першому доданку в знаменнику х-2, і ми кажемо, що х-2 не дорівнює 0. Або у нас в другому знаменнику х плюс 1, і х плюс 1 не може дорівнювати 0. Тоді маємо х не дорівнює 2, а тут х не дорівнює мінус 1. Тоді пишемо х як висновок, будь-яке число, Крім 2 та мінус 1. Наступне. 11. На чисельник не звертаємо увагу взагалі. Запишемо, що у нас в знаменнику. Модуль х плюс 1 не дорівнює 0. Модуль х не дорівнює числу мінус 1. А ми знаємо, що модуль не може дорівнювати від'ємному числу. Тому висновок х будь-яке число. 12. На чисельник не звертаємо увагу, а в знаменнику у нас добуток двох виразів х мінус 3 та х плюс 5. І треба, щоб цей добуток не дорівнював нулю. Тоді перший множник наш має не дорівнювати нулю, або другий множник має не дорівнювати нулю. Звідси х не дорівнює числу 3, а тут х не дорівнює мінус 5. Висновок. Х будь-яке число, крім 3 та мінус 5. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!